Jeep Compass з'являється в продажу на дуже класних фарах ледовських, противотуманні фари теж лед. У нас отака резина на оригінальних дисках Jeep. Маємо безключовий доступ, автосвітло, шкіряне мультикермо дуже в гарному стані у нас. Вставочки з ткані, красиві дуже. Мені здається, ці вставки дуже гармонійно поєднують салон. Пробігу у нас сто сім тисяч кілометрів. У нас екранчик на CarPlay, маємо задню камеру та ще дуже багато меню. Відключення стабілізації, утримання в полосі, старт-стопи, кнопочка, клімат, електроручник, коробочка автомат. У нас датчики сліпих зон маємо. Також отак регулюється сидіння. Салон дуже в гарному стані. Це у нас ткань з шкірою, комбінований салон. Дуже гарно все виглядає, місця позаду дуже багато. У нас такий підлокітник з підстаканниками позаду. Також у нас підзарядка ю ес бі. Та знизу у нас ще ми маємо прикурювач дефлектора ось такий. Ось такі ось комплектації. Дуже жирні ось цієї машинки. Також камера заднього огляду. Ось такий великий багажник, подивіться. Знизу у нас отсек для ваших речей. Так що, друзі, кого зацікавила ця машина, американська Jeep Compass, е, запрошуємо вас Софіївська дев'ятнадцять, Білогородка, AutoPOINT.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.